Такий приїхав до нас гольфік електричний двадцятого року з пробігом сорок п'ять тисяч. Тут є якась вм'ятинка одна. Європеєць з Голландії. Місяць часу, поки ми його купили на аукціоні, пройшов, поки до нас він приїхав. Лед фари, денні вогні, лед ближнє, лед дальне, асистенти. Асистенти є всі. І під, і під капотом паучки лазять. Стан дуже, дуже добрий. Дуже добрий стан. Отакий апаратик. Їде ще Mazda M X тридцять, Opel Ampera. І ще один гольф їде білий. Отакі справи.